Хто із вас не чув про вампірів? Певно, кожен про це чув. А хто бачив їх реально в житті? Колись мені дуже відгукнулися слова Ронди Бьорн, яка казала: людина здатна уявити лише те, що дійсно існує у Всесвіті. То де ж ці вампіри? Вони серед нас. І я вам сьогодні розкрию цю таємницю. Уявіть собі, що кожен із нас – це наче ходяча батарейка. Всевишній дає нам щодня рівно стільки енергії, скільки потрібно. Не більше і не менше. Але чому ж тоді, увечері, ми часто почуваємося, як той айфон, що розрядився, і шукаємо, від кого підзарядитися? Відповідь проста. Через нашу лінь. Що? Яка лінь? Я працюю на трьох роботах, кручуся, як білка в колесі, я годую сім'ю, я падаю з ніг від втоми. Чую ваші заперечення. І знаєте що? Ви маєте рацію. Але є один нюанс. Коли я кажу про лінь, я говорю про особливий її вид. Це лінь до самопізнання. Мене з дитинства навчали багато працювати. І я ніколи не вважала себе лінивою, але аж поки не зустрілася із собою справжньою. Хочу поділитися особистим. Знаєте, коли саме я зрозуміла, що теж була енергетичним вампіром? Коли почала прислухатися до своїх внутрішніх відчуттів. Це як відкрити двері в кімнату, де ти ніколи не був, хоча живеш у цьому будинку все життя. І там скарби, ваші власні, які ви навіть не підозрювали, що маєте. А тепер питання на мільйон гривень. Як перестати бути енергетичним вампіром і почати використовувати свою енергію наповну? Усвідомити свої справжні потреби та бажання. Навчитися відрізняти свої думки від нав'язаних зовні. Створити простір для внутрішнього діалогу щодня. І, знаєте, цьому всьому можна навчитися.
Мій особистий шлях перетворення з енергетичного вампіра на енергетично самодостатню людину був непростим. Але зараз я допомагаю іншим пройти його набагато швидше. Нещодавно один із моїх клієнтів сказав: навіть уже після 3 коуч-сесій я відчуваю себе так, ніби нарешті зняв той рюкзак із камінням, який носив 15 років. А ви готові зняти свій рюкзак? Наступного тижня у мене є кілька вільних місць для індивідуальних коучингових сесій. Пишіть в особисті повідомлення через соцмережі, посилання на соцмережі в описі під цим відео. Єдиний спосіб перемогти внутрішнього вампіра – це стати господарем своєї енергії. Побачимося у наступному відео або на моїй коучинговій сесії.